І е, тепер трошки питання про діяльність міської ради. Цю міську раду цієї каденції, ну, взагалі, такого, напевно, не було ніколи. Зрозуміло, що і країна пережила таку ситуацію, яку ніколи не переживала, але практично від самого обрання цю міську раду супроводжують постійні скандали, чвари, заступники міського голови воюють між собою, депутати між собою, там в комісії переформатовуються і так далі. Чому такого нема в жодному іншому місті, там, скажімо, Мукачево, Хуст, Тячево, якесь інше місто, більш-менш велике, яке є в Закарпатті? І от, на вашу думку, чому так відбувається? Це, це хтось зацікавлений в нестабільності у міській раді?
Все просто. Все просто. Ужгородська міська рада – це чи не єдина, ну, можливо, ще кілька локальних таких громад, яка не контролюється Віктором Івановичем Балогою. Мукачеві, які можуть бути в Мукачеві скандали, коли там половина родичів, по, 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 половина підлеглих? Не може бути скандалу, в принципі. Тут є, є різні люди, є різні групи, є група там Ратушняка, є група там Погорєлова, є там ще чиїсь група. Ясно, що є постійні якісь непорозуміння, є постійно якісь діалоги, дискусії, конфлікти. Це абсолютно нормально з точки зору взаємовідносин. Ненормально з точки зору е, влади міста. Це ненормально, це абсолютно підтримую.
Угу.
Ну, а що стосується, як би мало бути, ви, ви цікавите, чи?
Ну, чи, чи взагалі можливо от за, е, на, на сьогоднішній момент, оскільки там, ну, дасть Бог, вибори будуть, в осені їх не перенесуть ніколи, і, і ми переоберемо склад депутатський, але от з цим депутатським корпусом ще півроку, чи можна конструктивно якось жити місту?
Я, я, я дуже надіюся.
От в плані господарства, в плані життєдіяльності, забезпечення там соціальних верств населення і тому подібне. Тобто в цих таких ну, життєствердних якби питаннях, в принципі.
Ну, я вам скажу, ну, як і в бізнесі, так і в політиці, все залежить від е, першого лиця. Ну, зрозуміло, так? Який тренд задається, який напрямок задається е, лицем керівником підприємства, міста, корпорації, е, туди всі інші і йдуть. В даному конкретному випадку я абсолютно чесно можу сказати, я не бачу можливості, не вірю в те, що Віктор Володимирович Погорєлов може кудись привести місто. При, при всьому тому, що, що ми йшли поряд і так далі. Тобто, коли я був просто депутат, я публічно там не, не робив заяви про ті чи інші помилки і так далі. Ну, це є е, виконавча влада. Певні речі, ясно, що ми е, підказували е, меру. Ну, але зараз, коли я є чиновником, який так само взяв на себе зобов'язання, який так само відповідає вже своїми підписами, да, перед людьми, е, я вже почав задавати питання ті чи інші. І ясно, що така позиція не, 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 не подобається.
Угу.
Ясно, що коли ми говоримо публічно одне, а потім робиться кулуарно інакше, ми задаємо питання.
Угу.